Новий Samsung Galaxy J із запатентованим Super AMOLED екраном.
Денечок. Давай для тата покажемо, як ми ходимо.
дванадцятимегапіксельна камера і фронтальна зі спалахом.
Стій. Ні-ні-ні, йди до мене, йди до мене. Синок, іди, іди, іди.
Новий Samsung Galaxy J.
Іди до мене. Іди до мене, іди до мене, іди. Ура! Ура! Молодець!
Літо – це момент.
Іди до диванчика.
Смакуй.
Де до диванчик? Де диванчик? Іди до диванчика.
Повні ціни, знижки, п'ятдесят відсотків.
Іди до диванчика.
Атакуй, зі знижкою купуй.
Іди до диванчика.
А ще встигни придбати зі знижкою.
Іди.
Смартфон Samsung Galaxy J три з
Молодець!
кооперативною триста дев'яносто дев'ять гривень.
Молодець!
Ельдорадо, знижки включено. Зустрічайте новинку. Якобс Монарх двадцять грамів – це десять чашок кави з незрівнянним аромоксамитом у доступному міні-форматі.
Ще телечик дивиться. Іди, іди до мене.
Якобс Монарх. Аромоксамит, що зближує. Варикоз.
Денчик, не відвлікайся, іди до мене.
Діофлам діє на вену зсередини, укріплює венозну стінку. Діофлам зменшує набряк та біль в ногах. Діофлам. Добре вам і вашим ногам.
Казаново, тобі не встояти.
Зустрічайте новинку. Сухарики зі смаком ужину з французькою гірчицею та смачно обранкою.
<laughs> Побіг! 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 Ну давай ще разок татові покажу.
Одружитися, створити затишок, побачити світ, бути рішучою, залишатися жіночною, працювати, встигнути все.
Іди до мене. Іди до мене. Іди.
Запитай, знайди час, життя.
Іди до мене. Іди.
Відкрий всі відтінки смаку.
От! Ай, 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 ай.
Коли розумієш, що головне, усе починається з Нескафе. Я не піду. Цистит? Уролесан зменшує запалення, знімає спазм, полегшує сечовипускання.
Дай цьому.
Уролесан – рослинна формула для лікування циститу і сечокам'яної хвороби.
Дай цьому.
Смачно! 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 Смачно влітку, смачно у спеку, смачно на сонці, смачно в тіні, смачно на ганку, смачно на байку, смачно щоранку, смачно щодня.
Смачно з бабусею, смачно з татусем, смачно з сірком, смачно з котом, смачно на річці, смачно на гірці, смачно сьогодні, смачно завжди.
Смачно в неділю, смачно в суботу, смачно за містом, смачно в селі, смачно у Львові, смачно в Києві, смачно
Молодець! Іди до мене.
Львівський, можливо, найсмачніший традиційний квас в Україні.
і на заквасці з чистих культур.
Бракує часу на волосся?
Експрес-кондиціонер Гліскур. Без милення, миттєве розчісування, блиск та живлення. Спробуй більше, ніж просто кондиціонер.
Дев'ять із десяти жінок рекомендують.
Футбольний стадіон Уемблі у Англії створений лише для
А, все, да, реклама пройшла. Реклама.
Мега. Мега. Завжди
Телеканал.
Петархін, запали собі переможця. Спортивне літо у ранку з Інтером. У будні. Цього літа буде тільки одна гра. Тільки футбол, тільки хардкор. Грають вони, вони годують мільйони клієнтів щороку.
Іди до мене. Іди до мене, сина.
Відвідувачі навіть не здогадуються, який це титанічний труд для обслуговуючого персоналу.
Іди до мене. Молодець. Вже так старався.
За лаштунки найбільших кухонь планети і відкрийте всі неймовірні, неочікувані секрети їх роботи.
Ой, ой,
Від круїзного лайнера та готелю до парку розваг та літака. Мега їжа. Сьогодні о сімнадцятій. Тільки на Мега.